Понад сто кілометрів на годину. Саме таку швидкість можна розвинути на санках. Сьогодні ми у ДЮСШ Сихів імені Юрія Руфа, де і є відділення санного спорту. Тож у нашому новому випуску розкажемо вам більше про цей вид спорту. Дивіться та ставте свої вподобайки.
Санний спорт дуже приваблює дітей, о- особливо юних. А ще в зимовий період, коли сніг лежить і ми можемо зробити собі отаку санну трасу, це, м, я думаю, що дуже, дуже буде захоплююче для дітей, і вони будуть е, займатися санним спортом.
Ну, мої подружки закинули, сказали, те, що їм сподобалося. Мені дуже подобається цей спорт.
Скільки років ти вже займаєшся?
Я, ну, від дев'яти, значить, три. Вже третій рік.
Що найбільше тобі подобається в санному спорті?
Ну, як ми командою їздимо, колектив, яка в нас спільнота уся, як тренер до нас відноситься, як проводить тренування весело, старається до нас все донести.
Що найважче тобі, можливо, зараз в санному спорті?
Ну, деколи з'їжджати там на трасі, там, перемогти бажаю ну, одну дівчинку, вона добре.
А як швидкість? Не боїшся швидкості?
Ну, трохи боюся, коли віражі великі трошки.
Десь в районі вісімдесят людей в нас е, е, тренується в місті Львові, санкарів юних. Ми їх готуємо е, в літній період на Погулянці, парк Погулянка. Там такі ж зимові е, санки, але накручуємо е, на роликові колеса і їх тренуємо в парку, тобто то, то по шосе. Вони катаються по шосе, по асфальту, так само фішки розставляємо, ну досить так е, динамічно, швидкість там хороша розвивається, десь в районі до шістдесяти кілометрів можна розвинути з п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, так максимум, залежить яка саночка.
Тобто санний спорт не обмежений тільки зимою, тренується круглий рік, аби здобути кращі результати.
Е, Так, звичайно, ми катаємося цілий рік, катаємося на санкороликах, зараз ми катаємося на зимових санках. Звичайно, підтримуємо і загальну фізичну підготовку в залі, е, тобто і ігрові ігри, деякі там проводимо тренування, такі, ну, то само собою, що треба релакс трошки розслабити, і басейн ходимо. Тобто ми займаємося отак, от, можна сказати, готуємо е, майбутніх космонавтів.
Ну, взагалі, переважно їздила в Кременець, на Погулянці була на змаганнях багато разів, ну і зараз тут. Ти як перший раз сідаєш на ту санку, ти, ну, трошки є, боїшся. Е, деколи можна впасти, але ну, я встала і змогла далі кататися.
І я думаю, що е, все залежить від того, від нашої погоди. Якщо буде хороша погода, то ми будемо розвивати санний спорт е, набагато. Я думаю, і, і зимою, і літом все ж таки санний спорт буде, буде в розвитку. Так, головне ним займатися і заохочувати дітей, показувати, що це круто, що це е, олімпійський вид спорту. Ну, десь так.
А от скажіть, е, відомих видатних, про яких згадаєте санкарів, випускників школи.
З нашої школи дуже багато, в принципі, і Антон Дукач, і- і Олена Шхумова, і Роман Захарків. Тобто у нас е, дуже багато спортсменів, які дійсно е, вихованці нашої школи, вихованці Львівщини. І е, ми пишаємося ними, і вони показували хороші результати. Вони учасники неодноразово Олімпійських ігор.
Отож, а тепер ми з вами поговоримо, що ж з собою має мати істинний санкар. Розказуйте, поруч з нами сьогодні тренер Марта. Що ж, я приходжу на тренування, що мені треба мати з собою?
Доброго дня! Перше за все, це є сани наші спеціальні.
От чим вони відрізняються від санок, <laughs> з яких ми звикли їздити?
Шолом. Ну, звичайно, це не є як дитячі сани. Дивіться, вони керуються. Зараз я вам покажу. У нас є спеціальні ручки, якими повертають ліво-право.
Угу.
Керуються, є такі спеціальні, щоб ногами повертати роги і плечима. Є полос спеціальний, на якому їде санкар.
Скільки такі санки в районі коштують?
Сани дуже дорогі, в Україні їх придбати не можна. За кордоном вони коштують від тисячі сімсот євро. Це є самі, самі дешевші сани.
От дитина як росте, їй щороку потрібно змінювати сани, чи як це відбувається?
Так, дитина виростає, обтікач підбирається під ріст дитини, під плечики.
А от як приходить дитина займатися в школу, чи в школі є можливість займатися на санках? Їй не потрібно приносити.
Звичайно, у нас є, у нас є безкоштовний вид спорту. Ми спортсменів забезпечуємо саньми, шоломом, спеціальними рукавицями. Дивіться, тут у нас є шипи, гострі голочки.
Угу. Це для чого?
Це щоб робити на старті доштовхування.
Угу.
Вони відштовхуються. І є спеціальне взуття, яке називається каліпсо. Ми це все...
Чому каліпсо?
Каліпсо – це його назва. Ножка натягнута, краще буде обтікаємість і краще, краще їдуть діти, час краще показують.
Угу. Ну і, звичайно, має бути шолом, аби не травмувати голову.
Звичайно, так. Ми це все даємо дітям, які приходять займатися санним спортом.
Одяг, форма одягу. Це може бути куртка, так як я, чи це потрібно?
Одяг ком... Ні, це є комбінезон. Для початківців починають в термобілизні, в чомусь облягаючому, ласіни, гольфи.
А чому облягається, щоб зберігалося?
Краще обтікаємось, краще час. Вони стартують і є там засічки, я думаю, ви вже бачили.
Угу.
Вони є на старті і на фініші. І чим швидше дитина проїжджає, тим, відповідно, краще час займає призове місце.
Тривалось.
Ну що, а тепер будемо пробувати, чи то можна новачку їздити на санках. Так, сідаємо.
Сідаємо.
Ой.
Ближче, ближче сюди. Ближче сюди, так. Да, ближче, ближче сюди, сюди, сюди. Та, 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 ну, фактично, ще, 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 ще.
Ще ближче сюди. О.
Ще, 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 ще. Значить, дивіться, ми ноги викидаємо вперед, ножки на санки.
Та де та?
Санки.
Я паду.
Ножки на санки. Отак от. Одна... Тобто тримаємо ноги на санки, не скидаємо.
Ага.
Ручки можна чуть-чуть далі. І за ці трубочки тримаємося.
Як тормозити?
Плечики. Там контрауклон ви затормозите. То у нас саночка сама стане. Щоб повернути направо, ми просто здавлюємо правою ножкою, правою ножкою сюди давимо.
Ага.
І ліва ручка від плеча тянемо. Якщо повернути наліво, здавлюємо правою ножкою і ліве плече від плеча. Зрозуміло?
Да.
Все, нічого не боїмося.
О, в мене капюшон падає. Та боже мій, та... Я вже боюся, я вже... Перший раз у нас був пробний, а тепер ми їздимо трошки з вищої... З вищої...
Точки, так?
Та.
Давай.
Так, сідати на санки. Отак.
Так, так, ножки перекидай.
О, та я вже їду.
Ви на мене тримаєте. Сідайте, ножки на санку, на санку ножки. Отак.
Та то що ж треба лягати, я не ляжу.
Рукавиці є? Є рукавиці.
Я не ляжу, ні, давайте мені.
Тихо, лягай.
Сідайте, ви не сідайте, просто ляжте.
Підсуньтеся вперед.
Боже!
Чуть вперед.
Чекайте, як так низько?
Ми будемо тримати.
Чекайте, чекайте. А як я маю санки? Чи так? Так от?
Ви просто тримайтеся за мною.
Отак.
Так.
А де руки, руки?
От, ручки тримайте.
Добре, тиснути сильно, так?
Плечі не піднімайте. Плечі. Так, все.
О! Отож, а тепер як можна потрапити у школу на заняття з санного спорту?
Записуйтеся безкоштовно на наші заняття. Можемо залишити наші контакти. Приходите, пробуєте. Перший, другий, третій раз вирішуєте, подобаєтесь, вам не подобається. У нас дуже різноманітні тренування. Крім саней, ми ще проводимо загальну фізичну підготовку. І тренування дуже різноманітні і цікаві. Приходьте і пробуйте.